Цей вірш я присвячую всім хлопцям, які вирішили рано одружитися, таким самим дебілам, як я. Усе, мужик, ти вже приплив. Тепер ти зможеш лиш ті самі цицьки смикати. Це до весілля ти гуляв і на стриптиз ходив. Тепер же будеш одну дирку тикати. А так хотілось полігамності в стосунках, щоб як в гуртожитку. Твій хуй був зіркою кімнат. Він кожну ніч в прозорих обладунках, немов Айвенго, покоряв дівчат. І хай не всі дівчата ті були красуні. Якщо так чесно, то більшість з них страшні. Проте завжди ти дрюкав їх на кухні. Тепер же секс ти матимеш у місяць лиш 2 дні. Алло, алло, да, кохана. Да. Да, підлогу помив, коврики витріпав, посуд помив, їсти зготував, звичайно, зготував, та. А коли ти будеш? А, тебе сьогодні не буде, де будеш ночувати? Олег? Хто такий Олег? Твій шестиюродний брат? Ну, добре. Не знімай більше.